Почав бити аж в 91. Дивіться, що мені випало. І в мене такий зараз сигнал був класний, така знахідочка. Дивіться. У мене сигнальчик був. А думав, теж шмурдяк буде, але ні, дивіться. Уявіть собі. На такій глибині. Ти як туди попала? Як? Тебе хтось або закопав? Я його ще навіть не вскривав, будемо з вами разом. Первопроходці. Привіт всім підписникам і гостям мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Сьогодні ми ось такі локації, гарні. Нова локація для мене. Буду її розвідувати, я ще тут не ходив, тому обов'язково все, що знайду, вам покажу. Ви не перемикайтеся. Вам приємного перегляду, заварюйте чай, кавуську, смачного вам. Ну а ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Традиційно, що по налаштуванням, пляж 1. Так, я вже пояснював, бо тут земля у мене з піском. От, чуєчка 26. Тут у вас по ситуації, тут у вас по ситуації, я без наушників, у мене 21, гучність на метал 4, threshold 11, threshold на каналі PT 4, поліфонія, <clears throat> маска сегментів без змін, а маска сегментів на дискримінації вирізав до четвертої поділки. Відгук 4, відгук на ферум 0. В подальшому хочу ще поставити мінус 1. Ну, поки що буду ходити на нулі. Так що такі, друзі, в мене налаштування. Шукаємо. Куля. Лили кулю, а вона, коротше, така до кінця не відлилася. Чисто її половинка. Ну, що ж. А сигнал гарний. Такі сигнали копати треба обов'язково. Ну що ж, шукаємо далі. Погодка така сьогодні, дивіться, як небо затягнуте. І не жарко. Взагалі класно, вітру немає. І ось до мене такий сигнальчик був, друзі, цікавий. Спочатку бив 61, потім, коли я його розкопав, почав бити аж в 91. І дивіться, що мені випало. Я ще не дивився. Піном тільки нащупав. І що це у нас? ВРПшка?
Напевно, так. Дуже схоже. А ну давайте ми її зараз помиємо. Подивимося разом з вами, що це у нас за монеточка. Ну, по розміру. По розміру дуже схоже на ВРПшечку. Так. Даже не то. О, то вона ще й трошки закиша або заношена. Не знаю, не знаю, не можу поки що нічого вам сказати, друзі. У кого які думки? Пишіть свої коментарі, поки я мию. Або, слухайте, край чекана тут побачив таке, може і боратинка, до речі. Солід. Щось он таке видніється. Вон, бачите, як ніби голова видніється. Солід. А тут, напевно, буде всадник на коню. З мечем в руках. О, ні, дивіться, тут Орел. Орель. Орель. Тоді це, ну, напевно, боратинка. Не знаю, друзі. Ну, в общем, хто може що розпізнав, пишіть в коментарях обов'язково. От. А я забираю знахідочку. Ну і продовжую йти отак по бровочки, отак. Тут такий овражик пішов. І я йду отак по бровочки, отак шик-шик-шик-шик. Розвідую. Ну що ж, знахідочка є. Супер. Погнали. Ну що ж, друзі, а там вдалі знайшов ту монеточку, типу чи боратинка, чи що вона, коротше, ще не оприділив. Я так сюди так пройшовся. І в мене такий зараз сигнал був класний, така знахідочка. Дивіться. Як думаєте, що це? А я вже знаю, що це. Нак. Металевий нак. Класний. Дивіться, який. Вообще крутий. Мені перший раз такий нак попадається. От такий. Маленький такий, ну як маленький такий. На палець, ну так, до фаланги. Але, ну трошки, правда, з утратами. Ну це й не дивно, слухайте, він металевий. Чому б йому не бути з утратами? Але гарний, дивіться, який класний. І бив, до речі, так в 50. От в 50-55, отак во. Блін, класно. Знахідочка супер. Ну що ж, забираємо. Ну що ж, недалеко я від нака пройшов. У мене он нак, шмурдяк, балончик, коротше, такий з дихлофосу, шмурдяк. І сюди ось так підійшов. І в мене сигнальчик був. А думав, теж шмурдяк буде, але ні, дивіться. У мене, походу, чешуєчка. Дивіться, яка.
Прикольно. Слухайте. Да, чешуєчка, дивіться, яка, вау, клас. Ціленька. І це, напевно, не петровських часів. А, ні, петровських. Але класно. Дивіться, як гарно прочеканена. Князь Великий Петр Алексеевич. А з цієї сторони. Ой, який класний всадничок. Так. Ось отак. О. З коп'їшком. Ну, слухайте, клас. Залік, залік. Непогано, мені це подобається. Розльот такий нак, чешуєчка. Так, і буду зараз оцей п'ятачок отак вихажувати. Друзі, 2010 рік, ходячка. Уявіть собі, на такій глибині. Ти як туди попала? Як? Тебе хтось або закопав? Штемпельна. Вообще, навіть в ходу не було. Я в шокі. Що ж, забираємо. Так, друзі, проходив десь годиночку. Ну, коротше, знайшов тільки пом'ятого гудзика. І ось до мене був сигнальчик. І нарешті щось цікавеньке. Дивіться, як он зліпочок і як воно мені випало. Так, і що це у нас? Било як чешуя Кримського ханства. До речі, мені дуже схоже, що це воно і є. Ми її зараз помиємо. Да, вже бачу, що Кримське ханство. З цієї сторони. О. О. Да. Ух, куди ти тікаєш? Так. Чешуйка. Не тікай. Да, дивіться. Непогано, непогано. Срібна чешуйка. Закиша, але більше всього терти не буду. Вдома вже почистю і піде вона до мене в колекцію. Ну що ж, непогано. Продовжуємо, продовжуємо. Поруч з чешуєчкою. Коротше, так накопав трошки. Бо шмардячок був. І ось ще один сигнальчик такий цікавий. 31 в точку. Ну, давайте.
Ага, сигнал виріс. Будемо дивитися з вами, що це у нас. У, друзі, клас. Клас, клас, клас. Я знав, коли включатися. Ха-ха-ха-ха. Включу другу камеру і зараз вам покажу. Що мені потрапило? Оп. Бачите? Клас. Такий класний перстень. Цілий. Я його ще навіть не вскривав, будемо з вами разом. Первопроходці вскриваємо. Ух. Крутяк. Так. Зараз ми його трошечки сполоснемо. Подивимося, що там за гема. Що у нас тут, роза вітрів зображена чи щось гербове? О, щось там є. Але що там, невідомо мені. Так, дивіться, щось є. Якісь чи ініціали, чи що. Клас. Ну, нарешті почало попадатися нормально. Супуточка. Так, мені здається, тут якісь ініціали, друзі. Круто. Дивіться, якісь там буковки видніються. Ну добре, друзі, сильно терти не буду, щоб не зірвати патинку. Помию, вже на обзорчику будемо дивитися. Але клас, клас, клас. Друзі, як погодка налажується, хмарки розходяться, сонечко з'являється, класно. Якщо я не помиляюся, чешуйка. Дивіться, клас. Тан-тан-тан. Так, да. Вже бачу, що чешуйка. Ух, ви подивіться, який прочекан. Клас. Дивіться, як коняшка видно гарно. Оце чешуйка класна. Так, і хто у нас тут?
Так. Федорович, Михаїл Федорович, клас. Нарешті гарно, класно, в гарному стані, не половинка, ціленька. У, крутяк, ви подивіться. І коняшка яка гарна. Круть. Ну що, заліково, заліково. Покрутимося тут, а так ще трошечки. Гарно, гарно, погодка радує, знахідочки йдуть. Клас, погнали далі. Дивіться, мені ось випало. Мені здається, це половинка монетки. Бачите, на ній якісь. А може, до речі, і не монетка. Щось таке, як типу, ніби олов'яниста бронза. О, то це, напевно, якась була той. Медальйон якийсь був. Слухайте, прикольно. Частинка. Олов'яниста бронза. Да, дивіться. Клас. Бачите, якісь орнаменти видно. Ну, слухайте, непогано, непогано. Так, покручуся тут, покручуся. Я знаю, що це, друзі. Це, як він там, коротше, шильдик козацького полку. Тут є циферка, а отут якийсь 200, коротше, з чимось. Ну, то вже як помию, на обзорчику подивимося, друзі. У мене є сьомий козацький полк, такий ж самий шильдик. А це якийсь там 200 я бачу якийсь, коротше. Ну, першу двойку точно бачу. Ну, на обзорчику подивимося. Шукаємо далі. Шильдик. І ще один сигнальчик поруч. 46 в одну точку. Ну, дуже на гільзу. Ні, друзі. Дивіться. Ха, гудзик.
Гудзик від білухи, так званої. Натільна білизна німецького солдата. Ось така. Ну що, друзі, час піджимає. Все вже в лісі потихеньку темніє. Бачите, як небо вже трошечки вже сіріє. Так що, ну що, наш обзорчик отак я сьогодні покопав. Дрібноти накопав, друзі, такий шильдик з номером 201. Я не впевнений, я знаю, є такі козацькі шильдики, у мене такий був сьомий полк, а дуже схожий на цей. Цей з номером 201, можливо, теж тих періодів. Так що, якщо я помиляюся, виправляйте, можливо, це німецький шильдик. Ну і ось таке різноманіття дрібноти, гудзики, отакі ось закльопочки, гарда від ножа, язичок, так, ну і таке во. Так, що у нас по монеткам? Ходячки 5 штучок, радянщини 4 штучки. От таку ось де намистинку підняв із чешуйки зроблено. Так, чешуя Петровська, чешуя Михаїла Федоровича, Кримського ханства, перстень. Перстень, друзі, з ініціалами, бачите? Я не знаю, як воно правильніше буде. Ось такий ось де перстень. Клас. Мені дуже подобається. Так, це у нас, друзі, виявилася баратінка. Так. Ось такий ось де солід. Може, в лісі темніє, фокус поганенько відпрацьовує. Ось така частиночка від якоїсь прикраси з такими орнаментами. Ну і, друзі, порадував мене сьогодні нак. Слухайте, класний, трошечки з утратою, але класний козацький нак. Дуже прикольний. Мені такий ще ні разу не попадався. Скільки тут ходжу. От всяка кованинка попадається, а от наки тут не лізуть. Ну, отакий у мене сьогодні копчик. Ну, непогано, друзі. Не скажу, що вау, але непогано. Слухайте, класно відпочив, трошечки накопав, срібельце є, перстень є, нак є. Я думаю, як для сьогоднішнього дня, для наших часів, то це ще й доволі таки дуже гарно. Так що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відоси. Мирного неба вам і хай щастить!